Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про книжку, яку обрали мої підписники шляхом голосування у моєму телеграм-каналі. Тому, я думаю, я буду частенько проводити такі голосування, коли в мене буде назбируватися більше однієї ідеї для відео. Тому, якщо ви хочете якось повпливати на ті відео, які ви хотіли подивитись, то запрошую вас туди, там дуже крута спільнота, там весело, там цікаво, і я там пишу набагато частіше і проявляю загалом більше активності, ніж тут на Ютубі, тому підписуйтесь, якщо вам цікаво. А тепер вже до самої книги, про яку ми будемо говорити, це новинка від видавництва Темпора, Книга для дітей Антонії Сьюзен Баєтт. Загалом, якщо безсоромно зжати цю книжку в кулак і коротко розповісти, про що вона, то вона про життя кількох сімей у Англії в проміжку між 1895 і 1919 роками. І загалом це така собі історія про дітей, про дитинство загалом, про батьків, які не хочуть дорослішати і чомусь вимагають цього від своїх ж дітей. І, здавалось би, про безтурботні часи, які будуть зруйновані жорстокою реальністю Першої світової війни. Я насправді навіть не знаю, як почати розповідати про сюжет цієї книжки, тому що мені здається, якщо я почну, то це все буде тягнутися таким сніговим комом, і кожна деталь буде нашаровуватись на іншу. Тобто, якщо, скажімо, я умовно почну з того, що книжка починається у музеї, де двоє хлопців, Том і Джуліан, спостерігають за третім хлопцем на ім'я Філіп, який замальовує свічник, який стоїть на вітрині цього самого музею. І вже тут мені потрібно буде сказати вже кілька речей, наприклад, те, що Том – це син відомої письменниці Олів Велвуд, яка стала відомою завдяки тому, що вона писала дитячі казки. А потім я би сказав, що Джуліан – це син Проспера Кейна, власника цього самого музею, в якому вони знаходяться, який є ветераном війни і втратив дружину. А хлопець, який змальовував свічник, це Філіп, який втік від своєї сім'ї, шукаючи кращої долі, який переховується в підвалі цього музею вже кілька днів, і вдень виходить з цього підвалу, щоб замальовувати різні експонати на вітринах. Думаю, продовжувати мені далі не треба, і ви мене зрозуміли. Тобто, щоб в такому короткому форматі, як це роблю я, розповісти докладно про сюжет, ну, навіть не варто починати, мені здається. Але якщо вже взяти якусь відправну точку сюжету, то це, безперечно, буде зібрання фабіанців, яке проходить у маєтку сім'ї Велвудів, яке називається Ропащин Приліс. На цьому зібранні ви, в принципі, познайомитесь зі всіма персонажами цієї книги, і ви дізнаєтесь їхні думки, переконання, якусь політичну позицію і таке інше. Це буде відчуватись трошки сумбурно, тому що авторка за дуже і дуже короткий проміжок часу знайомить вас, як я вже казав, зі всіма персонажами цієї книги, коротко вводить вас у курс епохи того часу, розповідає багато про політичну ситуацію Англії і таке інше. І, зокрема, також вона буде говорити досить багато про сучасне на той час мистецтво. І взагалі будьте готові до того, що оце от зібрання фабіанців, воно в цілому для всієї історії книги дуже і дуже важливе, і ви будете досить часто повертатись до цього розділу, перечитувати деякі моменти, Тому що те, що буде тут казати авторка, і те, що будуть казати герої, зокрема, воно буде аукуватись через там кілька сотень сторінок, і це окремий кайф насправді відслідковувати, як же якась мимохідь кинута фраза одним героєм може повпливати на все його подальше життя і те, яку кар'єру він обере. Тож будьте певні, що Баєтт тут не розкидається словами, і кожна річ, яку вона вставила у текст, має значення. <laughs> Навіть той нещасний свічник, який Філіп замальовує на початку книжки, він в якомусь сенсі теж має значення. Тому будьте готові, що концентрація над цим текстом повинна бути, ну, на дуже високому рівні. Тож, якщо ви прочитали це зібрання фабіанців до кінця і вам не сподобалося <laughs> по якійсь причині, то я впевнений, що далі продовжити вам цю книгу немає сенсу, тому що цей початок книжки дуже добре ілюструє всю подальшу книгу, як буде розвиватися історія, в якому темпі і як авторка, в принципі, пише. Ну, якщо ви залишились, то вітаю, перед вами практично еталонна сімейна сага, і в якій кожен знайде щось для себе, я впевнений. Якщо вам, наприклад, подобається більше слідкувати за якимись сімейними драмами і інтригами ще похлеще, ніж в «Домі 2», то вітаю, ця книжка точно для вас. І тут насправді були такі моменти, що в мене часом аж очі на лоба лізли. Якщо вам, наприклад, більше подобається слухати про сучасне мистецтво і його ідеї, то вам теж сюди, тому що мистецтво тут, в принципі, одна з провідних ідей цієї книги. І взагалі описів всяких глечиків, картин, скульптур тут просто неймовірна кількість. Вона дуже гарно це все візуалізовує. Насправді, я вже не бачив настільки крутої візуалізації якихось архітектурних моментів чи тих самих скульптур саме в книжках. Тому це теж може бути якимось окремим кайфом для вас. І взагалі те, як персонажі реагують на всякі витвори мистецтва, це теж має значення. І це їх також дуже добре розкриває як особистості. Чи, наприклад, якщо вам цікаво послухати розмірковування Баєтт про ідеї фабіанства чи про рух суфражисток, то вам також сюди, тому що цей текст і про ідеї також. Про персонажів тут буде аж ніяк не легше говорити, ніж про сюжет цієї книжки, тому що їх тут просто дофіга, їх, я не пам'ятаю точну кількість, але більше 20 це точно. І насправді навіть в Маркеса з його безкінечними Хосе Аркадіо і Ауреліано набагато легше розібратись, ніж тут. Тому моя вам порада: ведіть якийсь свій особистий записничок з родоводом кількох тих сімей, що це за персонажі, чим вони займаються, або, можливо, знайдіть якусь табличку в інтернеті. Я знайшов якусь, я прикріплю її в опис, але будьте готові до того, що вона трошки спойлерна. Я думаю, ви вже зрозуміли, що тут немає якогось конкретно одного головного персонажа, і в нас тут оптика постійно міняється. Тобто на початку книжки я, наприклад, думав, що головним персонажем цієї книги буде Філіп, хлопець, який, здавалось би, шукає тільки самотності і можливості займатися своєю улюбленою справою, який зневажає оцю всю багату тусовку цих фабіанців, бо вони наче своїми пустими балачками привласнюють весь той досвід бідних верств населення і перетворюються на якісь такі абстрактні страшилки. Потім наш же фокус перемикається на Олів Велвуд, яка пише не стільки для своїх дітей, а для себе, тому що тільки в казках вона має контроль над долями своїх дітей, якими вона компенсує своє безсилля у реальному житті і яка постійно займається перекладанням відповідальності. І такі качелі в нас, в принципі, всю книжку, і ти стараєшся не прив'язуватись до якихось персонажів, але відтоді це виявляється неможливим, тому що особисто в моєму випадку емоційна прив'язаність була дуже сильною. Тут дійсно є персонажі, яким приділяє авторка трошки більше уваги, ніж іншим, але це може здатись тільки на початку, тому що вже до кінця історії авторка виходить на таке собі плато, і ти розумієш, що уваги дісталось приблизно всім однаково. Хоча тут є якісь такі персонажі, які більш пласкі, ніж інші, наприклад, Гамфрі, який, в принципі, як був мудаком, так і лишився. Персонажі тут прям дійсно вишенька на торті, і Баєтт працює над їх розкриттям практично всі 900 сторінок цього тексту. І якщо вам на початку якийсь персонаж здається пласким, нецікавим, то будьте впевнені, що ближче до кінця історії, можливо, надасть трошки більше інформації про цього персонажа. Наприклад, для мене такою виявилась Флоренс, яка вже ближче до кінця книжки стала, ну, її історія стала такою більш значущою. Якщо говорити без якоїсь конкретики, то мені, напевно, найбільше зайшли історії Дороті і Тома. Хоча, можливо, ще сюди варто було б додати і Олів, тому що теж в неї така цікава доля. Також багато ролі у розкритті персонажів грає, в принципі, сама епоха, в якій вони живуть. Тобто, ви розумієте, це початок ХХ століття, якраз напередодні Першої світової війни, і ти розумієш, що скоро оці от безтурботні часи будуть просто зруйновані, і насправді ти як читач прослідковуєш якісь такі тривожні дзвіночки, і, в принципі, перші передумови Першої світової війни ти помічаєш, тому що ти знаєш, в принципі, контекст. Але герої цього вперто не помічають чи просто не хочуть помічати, і від цього стає насправді досить тривожно. І насправді те, як авторка закрила деякі арки персонажів, ну, це було дуже боляче. Тобто ти проводиш з персонажами там більше 800 сторінок, і тут їхнє просто життя обривається абсолютно якимось безглуздим чином. Давайте тепер трошки поговоримо про мій досвід читання, бо тут насправді досить цікава штука. Я читав цю книжку місяць. В принципі, паралельно з нею я прочитав ще три книжки, але не в цьому суть, тому що, наприклад, якщо взяти якісь такі найбільші товстунці, які я читав, це там «Баришник Дурзілям», книги Якова, то я їх читав трошки більше 2 тижнів, але аж ніяк не місяць. Почалася ця книга прям супер кайфово, я балдів від кожного речення, і, ну, написано це просто шедеврально. І, звісно ж, в цьому заслуга не тільки Баєтт, а й також перекладачки Ярослави Стріхи, тому будьте впевнені, що якість цього перекладу просто на найвищому рівні. Але десь на 200-й сторінці я трошки знудився, І десь в оцей от період між 200 і, умовно, там 450 сторінкою я читав трошки менше 3 тижнів, тому що це для мене був якийсь такий період, де я, як я кажу, вже трошки знудився і наче заново звикав до цього тексту і його ритму. Ну, а останню половину я вже якось настільки війшов в ритм, що я там просто десь 400 сторінок, трошки більше, прочитав буквально за тиждень. Я не впевнений, що це провина Баєтт, бо я чув, як цей товстунець люди проковтували там буквально за тиждень, але, ну, для мене ця книжка якось спрацювала отак. І я насправді не думаю, що це погано, тому що, ну, для таких товстих книг це, в принципі, норма, як на мене. Звісно ж, як тільки я закінчив книгу, у мене був сплеск емоцій, хотілося співати дифірамби авторці, видавництву, перекладачці, тому що, ну, це просто було шедеврально. Але от минуло вже кілька тижнів з того часу, як я закінчив читати цю книжку, і моє ставлення до неї насправді досить спокійне. Тобто я до сих пір вважаю, що це геніальний текст від геніальної авторки, і я дуже буду чекати наступні книжки авторки видані українською. Але от в мене таке відчуття, наче я прожив з цими персонажами місяць, мені було дуже цікаво, дуже класно, я ними проникся, але потім я просто пожав їм руку, подякував за гостинність і пішов далі своєю дорогою. Тобто в мене немає от такої от якоїсь, знаєте, того відчуття після прочитання, що книга тебе не відпускає. Особисто мене вона відпустила досить швидко, але я не думаю, що це погано, тому що важливо ті емоції, які тобі дарить книжка під час прочитання, а те, що вже після прочитання, я думаю, це вже не так важливо. Підсумовуючи, для кого ж ця книга? Якщо коротко, то якщо у вас є смак, то вона для вас, якщо у вас немає смаку, то не для вас. Насправді я розумію, що комусь вона може зайти досить рівно і, можливо, вона не буде мати такого емоційного відгуку, як вона знайшла в мені, наприклад. Але я глибоко переконаний, що якщо є люди, яким книжка там не сподобалась і вони вважають її прям поганою, то такі люди – це просто бидло і краще вам з ними не спілкуватися. Якщо без духоти, то це must-read абсолютно для всіх любителів сімейних саг, для тих, хто не боїться браку динаміки, для тих, кому більше важливо не стільки сюжет, а те, як це написано, про що це написано, які ідеї сюди закладувала авторка. Хто цікавиться мистецтвом і любить детальні описи, тому що те, як Баєтт візуалізовує те, що вона пише на сторінках цієї книжки, це просто вищий пілотаж, і вона насправді генійка і абсолютно геніальна в своїй справі. Ну і я дійсно вважаю, що Антонія Сюзан Баєтт – це одна з найкращих письменниць сучасності, і я вважаю, що принаймні з одним її текстом варто було б познайомитись. І насправді круто, що українському читачу видавництво Темпора дали цю можливість.
Трошки запізніло, але все ж таки, думаю, варто їм подякувати. І вже вкотре видавництво Темпора базує і видає суперкруті книжки, які варті уваги українського читача. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть в коментарі, якщо ви вже читали цю книгу, чи плануєте прочитати. Мені було б цікаво з вами поспілкуватись. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм канал, підписуйтесь на мій Goodreads, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ і побачимось в наступних відео.